Всім привіт! І сьогодні я вирішила начать снимать свій вложик. Це буде мій перший именно таке відео в форматі именно vlog. Поэтому не знаю, яким вийде це відео, но... І так, який сьогоднішній план? Сьогодні у нас дуже interesting день, тому що ми будемо йти дивитися на просмотр квартири. При поиске квартири, при смене квартиры год назад ми нікуди не ходили. Тобто ми вибрали просто сразу, ми навіть не бачили її, <laughs> но тем не менее, бо це типу новостройка була. Но ми все-таки вирішили переїжджати, і поэтому сьогодні будемо дивитися. Це перший раз буде именно просмотр. Поэтому буду брать вас с собой. И чтобы для вас сохранилось, и, в принципе, для развития моего ютуба. Так что сейчас я помыла голову, як це можна побачити. Сейчас буду приводить свое лицо в более порядочный вид. И скоро будем выходить.
Ну, думай.
Ми прийшли до здання, де зараз вийде дівчинка, ми підемо в дом, який по голосу дівчинка.
Девочка, женщина сейчас выйдет. Девочка.
Ми зайдемо в дом, следующий там буде, <laughs> де ми будемо дивитися квартиру.
Вау, она чисто. Получается, заказала.
Слушай, я тобі так скажу, я тут вообще не уверен, что она даже кровать вместится.
Она може вміститься, но поняв, типа, ну, как будто бы впритык. Ну, ванна прикольно, мне нравится, но ванна це не самый главный приоритет.
Ладно, если мы вот так вот поставим, типа нормально.
Не, вот так нет, она вот так будет стоять у нас, потому что она дольше.
Вот так.
Это разве что, если без этого. Сейчас я сниму этот вид. Не, Денис, по факту нам не понравилось. Дуже мало. Вообще не развернуться, учитывая, что у нас уже есть, там комод, столы, и мы понимаем, что трэш. В общем, мы уже пришли додому. Нам не понравилась квартира, як уже можно было понять. То есть мы не будем їм нічого писати, ми не будемо думати, просто ми вирішили, що ми туди вже йти не будемо. Ми ще перед тим заходили в магазин, я забула <laughs> заснять, но покажу, що ми взяли. Ми взяли небагато.
Алло.
Взагалі, це був магазин такий, типу Natural, там багато можна знайти веганського і просто органічного.
Алло.
І я туди йшла чисто за спеціями.
Так.
Утренние процедуры. Шла чисто за спеціями, но побачила, думаю, вспомнила, що там є веганське. І в обычных супермаркетах довольно небагато продукції веганської молочки, поэтому я взяла йогурти собі. Итак, сначала покажу вам йогурти. Итак, вони одинакової фирмы, просто разные вкусы. Выглядят вот так вот. Напоминает, честно говоря, Альпро, но тут немає Альпро. Я думала, воно йде з Америки, типу, з вот этого всього, а воно йде з Європи. І сюди, походу, не доходить. Це у мене кокосовий plant-based. Потом raspberry, малиновий. І шоколад. Там був ще типа обычный, но я взяла, думаю, возьму со вкусом. Буду пробовать, потому что я люблю йогурты, но тепер не їм молочку. Короче, я сейчас всмотрелась, и я поняла, що вони всі на основі кокоса, но цей ванільний.
Ви поняли? Тут на каждом написано, що це coconut plant-based yogurt, но типа со вкусами. І це, короче, ваніль. Це ваніль. Апгрейд. И взяла специи, тоже сейчас покажу. Сказать честно, я не помню <laughs> название всього, но це виглядає приблизительно отак. То есть там ти сам на развес береш, і це мене просто очень сильно привлекає, потому що, ну, ти можеш взяти, сколько тобі хочеться, і вигідніше получается. Те, що я помню, це базилік, його більше всього, і він, кстати, самий вигідний получается, бо 3,66 за 100 грамм, то есть, ну, а тут 50 грамм, то есть це выгодно. Все остальное невыгодно, но прикольно. Тут я взяла паприку. В прошлый раз я брала копченую, вона мені як самостоятельно не зашла, но, в принципе, в блюдах було окей. Но в цей раз я взяла обычную паприку. Потом це в мене кардамон. Це орегано. Оно почему-то цей запах напоминає мені баню, сауну. Яку сауну? Баню. Бо я ходила в... Ну, до подросткового возрасту ми дуже часто ходили в баню. Я ще за цим дуже скучаю. І це крутиться в голові. Ще дуже... Блін, ну я поняла, що це, але я не пам'ятаю назву. Уф. Дуже часто использовалась для мясных специй штука. Ну, я поняла, ну, короче, <laughs> так вот вона виглядає. Ще одна специя. Вот, так що такий був міні-закуп. Бо ми туди ходимо вообще типа рідко. Бо тепер ми закупаємося в Costco. Ми купили там карточку і будемо там закупатися. І якщо щось треба по тому, що там немає, або нам не треба так багато, там в таких паках, да, то ми йдемо в Суперстор. І якось так, поэтому сьогоднішній vlog закончений. Він був у мене такий пробний, як вообще можна снимать. Я, если честно, вот даже в магазине забула. То есть можно просто вырабатывать такую себе привычку и пробовать снимать и снимать. Поэтому всем спасибо за просмотр. Буду дуже рада, если вы будете поставити лайки, підпишитесь, потому что таким образом вы помогаете мне продвигаться и показываете YouTube, что мое видео интересно. Поэтому всем желаю хорошего дня, вечера, утра. <laughs> Увидимся в следующем видео.